Варю супчик картопляний. Водичка з-під макаронів, яка залишилася, йде в діло, бо в мене покупна вода дуже дорога. Скважина 300 метрів, тому я її не зливаю в каналізацію, а залишаю і варю потім супчик. Трошки додаю картопелька, цибулька, чесничка трошки, соль там є, перець є, чорний горошок. І варю супчик. Ось так. Наразі цибуля в мене червона, бо треба купляти вже цибулю, цибулі мало. Картопля багато і буде манка, коли картопля звариться. Все, суп готовий, вимикаю. Манка там є, суха зелень. Ну ось мій супчик вже готовий, я зараз буду їсти. Дуже голодна. І ось з такими сухариками дуже смачно буде. Хліб в мене є, але просто мені хочеться з сухариками. Я дуже люблю, і коли в мене залишається хліб, то я його підсушую на сковорідці. І виходять такі сухарики дуже смачні. Ось такий супчик на швидкоруч. Кожен може собі приготувати. Кілька картоплин, цибуля, цибулі побільше, бо цибуля дає смак, дуже смачно з цибулею. Можна трошки додати чесничку, трохи перчику за смаком, зелень, як ви любите, і у кінці манка. І сіль, звісно. Ось такий супчик, дуже смачно.